Ми живемо, особливо зараз, в такі часи турбулентності. Ми не знаємо, що буде завтра з Україною. І дії нашої влади не додають нам оптимізму від слова взагалі. Повністю провалена зовнішня політика, повністю провалюється внутрішня, але тут вони тріпихаються. Я ніяк не можу згадати ці слова, тому я собі записала. Реалізація концепції стійкості у нас проводиться, незламності, потужності, аби що, аби тільки всі були зайняті і відволікалися від того, що коїться на міжнародній арені. Не хочуть вони віддати в руки дорослим людям, тим, хто вміє це робити, дипломатію. Петро Олексійович, от у мене зараз таке дежавю з 22-м роком. Тоді, коли з кожної праски нам казали, буде війна, з телебачення нам казали, будуть шашлики, відпустка і так далі. Коли Петро Олексійович поїхав за кордон і цілий місяць їздив, не вилазив з всіх зустрічей, свої зв'язки, через свої зв'язки інші зв'язки і просив для України зброю. Зараз коїться те саме. Перші перемовини, не перемовини, розмова з Трампом, то це чомусь не Зеленський. Зеленського не запрошують туди. А чому? Дипломатія не працює. Дипломатичний фронт провалений повністю. І тепер йдуть якісь заздрощі, що хтось поїхав, хтось там був на молитовному сніданку, а Зеленського не запросили на молитовний сніданок. Замість того, щоб радіти, що є ті, хто поїхав, що є команда тих, хто поїхав не просто сфотографуватися на фоні Капітолія, а зробити гарні справи для України, хейтять, пишуть, які погані, і не хочуть нічого робити для того, щоб Україна зараз на ті перемовини, про котрі вже кажуть всі, прийшла з таким кейсом, щоб ми не програли ще більше, ніж зараз, щоб ми не втратили ще більше, ніж зараз, щоб ми могли, страшно насправді, щоб ми могли не капітуляцію підписати, а хоча б собі таку відтермінувати і підготуватися, і стати більш сильними нарешті, щоб ми могли вже покінчити з цим ворогом раз і назавжди і жити уже в відновленій квітучій Україні. Включайте мізки і допомагайте. Допомагайте богам ЗСУ. Це саме головне зараз, це ті, хто стоїть за нас всюди, на всіх фронтах. А на дипломатичному стоїть Європейська солідарність. На чолі з Петром Олексійовичем Порошенко. Дякую за вашу роботу. Слава Україні!